Завели машинку. Спокійно, все чітко. Ошибок нема? Ошибок немає. Світиться тільки трикутничок, що дверка відкрита. Тобто все, що ми зробили, все вернули назад. Навіть не видно, що ми тут були. Все на місці, все працює. Гуд. Звертайтесь за оглядами, працюємо для вас. Які складнощі з демонтажом крайньої від моторного щита катушки від мотора по лівій голові. Бачимо, що тут вже хтось міняв, і тут вже фішечка на ізоленті. Це пошкоджене її кріплення, тобто вона може не фіксуватися, але ізолента тримається, контакт є, відповідно вся система працює. Тобто просто тут хтось вже був. Дрібниці, але є. Циліндр номер 2, який знаходиться у нас в правій голові двигуна, саме перший до фари. Знову ж таки бачимо поршень в досить гарному стані. Хонова риска, можна сказати, в ідеальному стані. Претензій тут немає, нагару немає. Чітко видно рельєф та маркування поршня. Без задірів, без зауважень. Тут ми бачимо клапана. Клапана без запотівань, сальники сухі, чітка геометрія прилягання голови до блока, тобто без прогарів, без нічого такого. Нагару взагалі практично немає. Клапана сухі, ну, тобто в мене зауважень до клапанів також тут немає.